Без 20 дев'ять на годиннику, а ми вже плідно попрацювали. Прийняли замовлення знову ж таки на тушонку. Всім дякую за довіру мені, тим, хто замовляє тушоночку. Великі замовлення роблять. Також і сьогодні робимо замовлення. Пообіцяла людині 30 банок зробити свіжесенької тушоночки. Ну, я скажу, в мене довго вона не стоїть. Те, що в мене було в підвалі, вже немає. Ну і відповідно, максимум тиждень вона в мене там була. Ось так. Тому термінове замовлення знову ж таки виконую. Ремонт поки почекає, вирізаємо бройлерів. Вже ось на без 20 дев'ять ранку у нас зроблено 10 штучок. Це поки що. Вага в них різна, ось покажу там 2300. Це без потрохів, просто сама тушка. 2700. Давайте ось цю ось зважимо ще. 2700. Це, мабуть, була найбільша. 3380. Ось такі в нас бройлерки підуть на тушонку. 2600. Ну, в общем, ви поняли, да, що тушечки класнючі. І хотіла би звернути увагу з приводу ось так, як я смалю. Да? Є люди, які не розуміють, що це домашнє, воно підсмалене і воно смачне. Вони його драють йоршиками, болгарками, різними там хімікатами, щоб вичистити оце ось все. Ще й перепитують, а ви що, його не миєте? Як посмалите свиню, ви теж не миєте? Ну, блін, я не розумію тих людей, які оце ось взагалі вимивають. Ну, чи я не така, чи не знаю. Мені подобається так. Я роблю так, як мені комфортно, так, як мені зручно, так, як мені подобається. Кому не подобається, просто не купує, проходить повз. І хотілося б ще звернутися до покупців, які дуже сильно настирні, і дзвонять, і пишуть там в різні месенджери. А потім, коли доходить час до того, що потрібно купити, людина каже, ну я подумаю. Для чого ви витрачаєте мій час? Знаєте, що ви цим робите? Я просто таких покупців заношу в чорний список.
Для того, щоб вони більше не займали мій вільний час, робочий час, якого в мене і так завжди на добі не вистачає. І все. Я працюю тільки з адекватними, нормальними покупцями, які чітко знають, що вони хочуть, купують і смакують. Ось так. І сьогодні, чому я вирішила познімати відео, бо в нас буде бройлерів ще штук 10 різатися, бо 30 банок в мене під замовлення. Я збираю ось потрохи і будемо робити сьогодні домашній паштет з печінки і сердечок ось цих домашніх бройлерів. Буду показувати, як я його зроблю. Ну і як завжди, коли я роблю замовлення по тушонки, я почала продавати ось такі різні частини бройлера. Каркаси ось такі обрізані. Багато людей беруть собі на бульйони. Кажуть, що дуже смачні і дуже насичений бульйон. Так, крила в мене вже замовлені. Забирають. Забирають гомілок 3 кг і ще беруть собі на бульйони 2 каркасика. Це я зараз вивезу 3 пакетика, це замовлення. Залишилась ось невелика кількість, тут, мабуть, десь кілограма 4 четвертиночок, але сьогодні вони дуже класні. Прям видно, да, що воно жовтеньке-жовтеньке. Так само і по каркасам. Більше залишилося м'яса за рахунок того, що бройлери в цей раз були гарненькі, величенькі. Ну і само собою ось тушоночка, яку я вже підготувала для автоклава під замовлення. Зараз будемо закладати автоклав. Все як завжди, нічого не змінюється. Ну і що я буду робити, як буду робити паштет. Зараз оце гарнесенько все вимиваю і поки починаємо його варити. Ну що, тушонка готова. Достала з автоклава, ранок мій ранок зараз. І вчора мені коханий привіз ось такий подаруночок. Показую. Зараз будемо клеїти на баночки наші логотипчики. Це з приводу бройлера. Ну, а для півника також є логотипчик. Ось такий.
Класний півник, я від нього в захваті. Кому ще сподобався? Що в мене виходить? Я приклеїла одну другу, розумію, що це якось занадто багато. Треба одрізати велику білу кайомку, відрізала і починаю знову криво ліпити. Що це таке? От в дитинстві якось так наліпиш, і все таке рівненьке, все гладеньке, і не відірвеш. А тут диви як, наче руки не з того місця виросли. Так що вибачаюся, в кого було кривенько приліплено, але, як на мене, прикольно. А ви напишіть в коментарях, вам подобалась би така тушоночка з таким логотипчиком в своєму погрібі. Так, роблю паштет. В мене тут зварені печінка, серце і зроблена засмажка. Не дуже так зажарено, трішки воно якби пасироване. І в мене поряд стоїть ось така ось посудинка. Зараз блендером це все перероблюю. Вийшов в мене майже отакий ось літровий судочок повний. І це я вам скажу тільки з 10 бройлерів. Бачите, який класний паштет вийшов. Якщо з толком, то можна повністю все розподіляти, як в нас. Філе йде на тушонку, всі частинки продаються. Ну, а нутрощі, як бачите, робимо паштетики. По паштету можна зверху залити ще розтопленим маслом смачненьким, а можна не заливати.
Ой. Ой.
Я не буду заливати, тому що в мене паштет вийшов і так трохи зажирний, бо трішки забагато було олії в засмажці.
Ой.
Все, тепер будемо смажити гріночки, терти часничком і мазати от таким смачненьким паштетом.
А, то, то, а, то, а, а.
Угу.
Ну, а я продовжую робити ваші замовлення замовлені. Сьогодні у нас на тушоночку будуть 7 курочок, ще сьома дороблюється. Вирішила одразу зняти відео, бо потім не буде часу, швиденько треба це все робити і ставити автоклав на тушонку. Загалом сьогодні замовлення в нас на відправлення буде із курочок. Бройлери вже всі закінчилися. Дякую за довіру мені і за ваші замовлення. Одразу хотілося б перепросити в людей, яким я відповідаю там дуже довго. Роботи багато, вас багато, а я одна. Тому вже як є. Півники, як бачите, в мене жирні, з жирочком. Цей взагалі такий огонь. І сьоме ще зараз досмалиться, хлопці вже допомагають, занесуть. А я почну розділяти на частинки і буду виставляти в продаж. З приводу частинок і продажу. Бо такий каламбур виходить, я прям в шоці. Ми не продаємо частинами курей тоді, коли людині заманеться. От вона захотіла сьогодні дві гомілки, я її повинна швиденько завести. Ні, так не буде. Частини в нас в продажу тільки тоді, коли я роблю тушонку. Це згідно оголошень по всім групам, яким я користуюся. Тому, будь ласка, не витрачайте мій час своїми питаннями з приводу того, що привезіть мені два крила і одну гомілку. Ось так. Або слідкуєте за оголошенням, або я вам кажу, коли в мене йде заріз. Бройлерів вже немає, ще раз повторюся, залишилися півники. Півники найбільших ось ми вирізали, тут вони плюс-мінус від 2 до 2,5 кг. Це вже замалі для тушонки, немає чого вирізати. Тому півнів уже на замовлення також поки що на тушонку не буде. Їм потрібно підрости, щоб можна було щось взяти звідти. Витягнула з автоклава останню тушоночку з півника. Ось така вона в мене вийшла. Вийшла всього-навсього 8 баночок, більше півників у нас немає. Ну, таких от конкретних, гарних, великих, щоб можна було різати. Тому замовлення це виконано не в повному обсязі, але вже як є, бачите? Ось таке гарнюня. Так, як же ж ми відрізняємо, де півник, де бройлер? Вже перша партія по пошті в мене поїхала, бройлер був з наліпками. А це ось півник, також зараз поналіплюю, він мені так подобається, цей півень, я просто від нього в захваті. <laughs> Тож цей півник зараз буде ліпитися на ці баночки.
І також буде їхати по пошті на замовлення. З приводу того, який в нас автоклав. Газовий автоклав на 16 банок. Ось так.